Всім доброго дня. Сьогодні буде відео, як зняти болт. Ось такий болт з секреткою. Тобто у нас тут облизало і секретку поламало всередині. Не знаю, якщо видно. Пів секретки відвалилося. І болт також злизало. І треба було відкрутити його. Я вже це зробив, вже поміняв. Вже вкрутив новий болт. Ось цей верхній, як ви бачите. Зробити це дуже просто. Передивився я багато різних відео в Ютубі, як знімають. Тобто можна набити головку прямо на оцей болт. Ну, поміряти, яка підходить, там на 17 головка, набиваєте, скручуєте. Ну, у мене не вийшло, оце зірвало ось це кільце, наружне кільце. Якщо воно його зриває, знімаєте і набиваєте меншу головку на цей болт. Але в мене випав джекпот, і так воно в мене не знімалось. Просто обходилась та головка, нічого я зафіксувати не зміг, і прийшлось трошечки, трошечки повозитися. Але зрештою все у нас вийшло, і зараз я покажу, як я це зробив. На жаль, відео я не знімав в самому процесі, але покажу, який інструмент вам потрібен для того, щоб зняти ось цей болт з цією секреткою, бо він мені вже зима, треба міняти колесо. На літній гумі їжджу, не знаю, <laughs> треба міняти, а болт не знімається. Ну, коротше, прийшлося сьогодні все робити, ще й світло виключили, але то таке. А зробити це дуже легко, як всі знімають ролики, дуже легко це зробити. Зараз я вам покажу, що я зробив, щоб зняти цей болт. Ось цей болт, старий болт. Прийшлось спершу відрізати кусок труби, туди його приварити електродом, спершу кусочок такий 6 см. Я туди наставив на болт, всередині обварив його електродом. Двойка електрод була, варив довго, щоб не відлетіло. Після цього, до цього виходу приварив спершу ось такий балонний ключ. Коротше, все, відламало його, не тримається на ньому. Приварив інший кусок труби, крутиться вона як спіраль. Тобто там прикипіло в мене так, що не можна було ніяк зірвати. Коротше, приварив я цю саму трубу, від якої відрізав оцей шматочок. Потім на кінець труби приварив ось такий ключ на 27. Приварив ключ. І на цей ключ вже надів кусок профтруби, і після цього тільки зірвалось. Але і тут не все було просто. Оцей кусок відривало у мене тричі. Тричі, тобто я тягнув, відриває. Я вже приварив його напівавтоматом, бо електродна сварка просто його не тримала. І після цього я тільки зірвав цей болт. Коротше, завтра поїду на ринок, поки наживив, там запасний у мене болт був. Я і так, трошечки-трошечки наживив. Завтра поїду, куплю болти під ключ, бо не хочу я, щоб ще раз таке сталося. І на всіх колесах поміняю ці секретки, познімаю, повикидаю їх. Не потрібні вони, не знаю, ніхто в мене тут не вкраде ту машину в тому гаражі. Для чого воно ті секретки, щоб колеса, мабуть, не поскручували. Ну, хто в наш час скручує колеса? Я не знаю. Найстрашніше було варити, щоб тут нічого не погоріло, щоб диск був цілий. Ну і картонку підстеляв, і фольгу, і все на світі. Ну, нічого не погоріло, слава Богу. Потроху, потроху. Це все діло приварилось і зняв я цей болт.
Тому якщо ви надивились роликів, де все так дуже просто, так головку наставили, набили, відкрутили, то повірте, не все так все просто, треба трошки буде попрацювати. У мене це все зайняло всього лише 2 годинки. І після цього болт я зняв. Хтось напише в коментарях, треба звернутись було на СТО. Якщо б я звернувся на СТО, мені б роздолбали і колесо, і згоріло б воно там. Коротше, нічого вони там доброго не зроблять. Краще зробити самому, бо своє ж воно жалко, розумієте. І коли сам робиш, робиш це трохи обережніше. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, бо може хтось, так як і я, покрутив спершу головку, нічого не вийшло, схватився за голову, що робити. Нічого, беремо електроди, беремо трубу, приварюємо, відкручуємо, міняємо болти і їдемо далі.